Слава Ісусу Христу! Вечір дня, чергового дня. На вулиці чую шумить дощ. І знаєте, в інший час така погода викликала бажання одне – сидіти десь зараз в своєму зручному кріслі, читати якусь гарну книжку, чи дивитися якусь, якийсь цікавий фільм, чи просто провести його в колі своєї, своєї сім'ї, але бути разом, знаєте, з тими, кого ти любиш. На жаль, на жаль, обставини є такі, що мільйони сімей, я так скажу, не мають змоги сьогодні це зробити. Але є одне маленьке але. Але ми маємо змогу цей час провести спільно у молитві. І це дуже важливо є. Щоби наша сім'я, молитовна сім'я, була разом. Була в цей важкий момент для всіх нас. В яких куточках би нашої країни, чи, можливо, навіть за кордоном, ми не були, але в часі цієї молитви кожен з нас має відчути, що він є частиною України, що він є частиною одного великого народу. Тож давайте в цій молитві будемо завжди себе відчувати частиною великої українського народу, великої української сім'ї. Для вечірнього молитви розважання ми з вами сьогодні візьмемо стихи із четвертої глави книги Приповідок, і ця глава називається «Батьківське повчання». Тобто Господь Бог надихнув автора цієї книги, і він як батько, духовний батько, через слова цієї людини, через слова цієї, цього автора, тобто використовує цього автора, щоб Господь Бог навчив нас. Тобто дає Господь Бог нам поради, як уникнути небезпек і, що найважливіше, як, що означає бути без Бога чи бути з Богом. Отож, Розпочинаємо нашу молитву. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Дорога праведних, як світло зірниці. Зірниця – це та зоря, яка е, це таке ранішнє зарево. Тобто, коли ще з одного боку е, сонце е, не зійшло, але вже починає, знаєте, сходити, а тут ще зорі сяють, знаєте, ті останні зірки, і оцей світанок, оцей ранок, він такий, знаєте, неймовірно обнадійливий, неймовірно життєрадісний. Хто з нас, може, пригадує, а може й зараз ще намагається зловити оцей ранні, оцей ранок, побачити в цьому ранішніх промінчиках новий день, нову надію. І от е, автор, радше Господь Бог через цього автора говорить про те, що праведник, що дорога праведного, як це ранішнє сонце, яке сходить, ота ранішня зоря, яке дає всім надію. І наша дорога, дорога українців в часі цієї війни, це якраз сходження нової нації. <coughs> Перепрошую. Тобто сьогодні народжується новий народ. Ми вже не можемо і не повинні говорити про те, що ми брати з російським народом чи з білоруським народом. Ми не є брати з ними. Ми є різні. Ми не можемо говорити, какая разниця, на каком языке разговаривать. У нас є одна мова. І ми всі, і я в тому числі, маємо її вчитись. Тому що в нас багато зайшло чужих слів. А через отакі чужі слова і проникають оте чуже, нам непритаманне. Сьогодні з цією війною ми повинні народитись заново. Народитися як новий народ. У всьому. У вірі, у мові, у культурі, у навіть у сфері спілкування, в науці і навіть в армії. Немає значення де. Але ми маємо народитись. Можливо, це жорстокі слова, але ця війна має стати для нас шансом створення нової країни. Ми переможемо, обов'язково переможемо. І важливо є в цій перемозі не втратити те, що ми зараз здобули. Не втратити оцю єдність, як, яка є в нашому народі. Не втратити оцю гордість за те, що я українець. Не втратити оцю можливість бути інакшим.
На жаль, зараз бачу в Фейсбуках, в новинах, коли багато політиків, які весь цей місяць ховалися десь там, а зараз масово їздять у звільнені міста і місця і розказують, яка біда, а де ви були, коли була там біда. А зараз на фоні, на картинці цієї трагедії хтось хоче заробити собі політичні бали. Це вже є зрада нації. Це зрада нації. Їздити і піаритись на цих місцях. Замість того, щоб взяти і тихенько помогти людям прибрати ці вулиці, поховати цих людей за свій кошт, тому що ті можновладці, ті депутати, які це роблять, це є позор для всієї нації. І тому я кажу, сьогодні народжується наша нова нація. І ми, прості люди, маємо цю націю берегти і не дозволити нікому, в першу чергу своїм так званим українцям і патріотам, цю націю зрадити. Тож пам'ятаємо, що наша дорога є праведних, дорога праведників, і вона, як зірниця, сходить і буде дедалі ясніше і яскравіше світити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Путь безбожників неначе темрява темна, вони не відають, об що спіткнуться.
Той, хто є з Богом, є праведний. Той, який йде Божими законами, це є блаженний. Той, хто страждає від неправди, він буде переможцем. Але, бачите, Господь Бог і каже, що от ті безбожники, тобто ті люди, які живуть без Бога. Хто такий безбожник? Це той, який відкидає Бога, той, який відкидає любов, відкидає любов до ближнього, відкидає любов до тих, хто його оточує, відкидає саму любов, тобто самого Бога, а створює собі кумирів. Тобто отакі безбожники, вони живуть в темряві. Вони нічого не бачать, окрім того, що їм нав'язують. Це те, що відбувається в Росії. Вона живе без Бога. Росія живе без Бога. Я сьогодні це заявляю і кажу. Я не знаю, що буде зі мною, але я бачу це. Так само, як і білоруський народ, і російський народ, вони втратили, десь загубили оцю віру в правдивого Бога. Їхній Бог – це їхній президент. І навіть в церкві, в православній церкві Московського патріархату втратили віру в Бога, тому що благословляють на війну. І коли я почув, як патріарх Кирил, а радше прочитав, говорить про те, що ми мирна нація, нація, яка не хоче війни і не воює, це боляче. Чи є там Бог? Чи є там віра в Бога? У мене є сумнів. І як наслідок життя без Бога – це життя в темряві. Це обмежити себе, це знищити себе. Ось що значить бути безбожником, жити без Бога, створивши собі кумира із людини. Ми, українці, не повинні так робити. Наша церква, так, я скажу, Українська греко-католицька церква, яка закликає до віри в Бога. Не в особу, не в людину, а вірити в Бога. Прийти до храму, молитися не людині, тому що там гарний священик чи красивий храм, а молитись Богові. Ми закликаємо всіх. Думайте, моліться Богові, а не людям. Вірте Богові, читайте Святе Письмо, роздумуйте. А що найважливіше, не соромтесь питатись і ставити запитання. Чому священники проповідують не Бога, а людину? Чому священники і єпископи можуть обманювати? Зокрема, я скажу саме про православну церкву Московського патріархату.
Люди по всій Україні, по всьому світі, питайтеся їх, чому такий обман. Скажіть їм ось ці слова, що якщо людина живе без Бога, вона живе в темряві. Тому і ми, українці, сьогодні стоїмо на цій молитві. Не заради власної слави, а заради прохання до Бога, бути з Ним. Щоби Господь Бог давав нам сили і розуміння, як жити за Його заповідями, іти Його стежками і ніколи не звертати з Його дороги, бути Його апостолами, служити, молитись і дбати за душу, людську душу, бути тими, хто любить життя своє і свого побратима, любити життя того, хто є поряд з тобою, його берегти. І що найважливіше, ніколи не зраджувати Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, весь наш український народ, щоб ми не сходили з Твоїх стежок, Господи, і завжди були вірні Тобі і Твоїм заповідям. Благослови цю ніч і захорони всіх наших військових, тих людей, які зараз перебувають в полоні чи в оточенні. Господи, дай їм надію, кріпость духа і не дозволь чинити над ними насильство. Захорони всіх людей різних комунальних служб, які будуть, які усувають наслідки цієї війни.
Охорони і захорони, захисти всіх медиків, волонтерів і водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Даруй, Господи, нам перемогу, звільнення всього українського народу, всієї України, всієї території від ворогів. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був присутній сьогодні на цій денній молитві, денній варті. Завтра наш день розпочинається Божественною літургією в восьмій годині, ну а в дев'ятій годині буде розпочинатися спільна, продовжитися, я би вже так казати, спільна молитва при Стрітинській свічці. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.